Зараз ми будемо з вами робити випад на петлю. Чудова вправа, всі її дуже сильно люблять. І зараз я постараюся вам пояснити, як її зробити правильно, щоб вам було і комфортно, і зручно, і ви добре її виконували. Отож, ми з вами маємо довгу довжину петель, не найдовшу, а довгу. Робимо об'єднаний режим петель і беремо петлі. Зараз я буду робити випад на праву ногу, тому я закладаю праву ногу в петлю на півстопи. Є, заставив. Тепер, перше, що мені треба зробити, це трохи відійти від петлі, щоб вихідне положення, бачите, була петля, дивилася на мене. Щоб коли я сідав, петлі дивилися рівно вниз. Це перше. Є, я став. Зараз буду робити випад вперед. Друге, я тримаюся перед собою, от на рівні очей за петлі. І дуже повільно починаю рух вперед. І просто задньою ногою сідаю вниз. Бачите, ця нога в петлі, задня нога внизу. І тепер для того, щоб піднятися, я починаю передньою ногою давити на петлю і піднімати себе наверх. Дуже просто, якщо розібратися. Не бійтесь, ви не впадете. От ви тримаєтесь руками, ми з вами подаємо ногу вперед. Стопа завжди перед коліном. Випускаєте заднє коліно вниз, робите випад, потім давите передньою ногою на петлю і піднімаєтесь. Є. Для тих, у кого гарна розтяжка, хто хоче розтягнути свої м'язи і хто впевнений в своїх силах, можна виконувати так, щоб виправляти передню ногу. Показую. Ми з вами А. Зробили випад, зафіксували себе. Тільки після того випрямили ногу до свого максимуму, вернули на вихідне положення і піднялися наверх. Давайте ще раз. Я зробив спочатку випад. Коли зафіксував себе, тоді можу випрямити передню ногу, вернути на вихідне положення і вернутися наверх. В деяких випадках я буду писати, що в кінці тут буде фіксація для кращого пропрацювання м'язів. Да, а що ви думали? Отак. Це був випад вперед на петлю.